Набридло листя чи пил на подвір'ї? Чи, можливо, сміття, що залетіло від сусіда? Мабуть, найпростішим рішенням таких проблем буде повітродувка. І краще всього акумуляторна, щоб не мати справ ані з бензином, ані з кабелями. Ми робимо безпрецедентний тест одразу 9 акумуляторних повітродувок від найпопулярніших виробників. Протестуємо їх автономність, силу потоку та подивимось, як ефективно вони здувають різні види сміття. Та перед цим, друзі, у нас важливе звернення. Лише 3% наших глядачів дивляться нас підпискою. Величезне прохання це виправити. Особисто мене це мотивує робити більше контенту та нарощувати його якість. Вам не складно, а нам приємно. Дякую. Мене звати Сергій, ви дивитесь Інструмент Центр. Поїхали! Давайте оглянемо список повітродувок, що сьогодні будуть на відео. Як я вже казав, їх всього 9, і діляться вони на три категорії. Перші – це компактні 18-вольтові, серед яких наступні моделі: DeWALT DCV 100 зі швидкістю потоку 290 км на годину, Pro-Craft PB20 зі швидкістю потоку 144 км на годину, Husqvarna Aspire B8X з аналогічною швидкістю та DeWALT DCMBL 562 зі швидкістю 200 км на годину. Далі маємо 36-вольтові дуйки більшої потужності, серед яких Husqvarna 120 iB зі швидкістю потоку 172 км на годину та Konne&Sohnen KS LBV-40 зі швидкістю потоку 270 км на годину. І вишенька на торті, можна сказати, монстри, дуйки з напругою 54-56 вольти. Серед них DeWALT DCMBA 572 зі швидкістю потоку 200 км на годину, EGO LB 4800E 148 км на годину та EGO LB5300E 176 км на годину. Для розуміння позиціонування зробили інфографіку з візуалізацією характеристики кожної повітродувки. Зліва направо тут вказані швидкість повітряного потоку, об'єм повітря за годину, який напряму вплине на вашу продуктивність, а також розраховану силу повітряного потоку у ньютонах. Можете поставити на паузу та роздивитись детальніше. Як бачите, список немаленький, обрати є з чого. Давайте оглянемо кожну з них детальніше та вже після цього перейдемо безпосередньо до тестів. Почнемо з DCV 100. Компактна повітродувка. Буде зручно возити з собою у автомобілі та зберігати у невеликій майстерні чи гаражі. По цифрам у неї наступне. Швидкість повітряного потоку 290 км на годину, об'єм повітря при видуві 156 метрів кубічних на годину, вага без акумулятора 1,3 кг. Тип двигуна безщітковий. Має наступний ряд особливостей. Гнучкий патрубок, який не зламається, навіть якщо інструмент буде лежати у завантаженому багажнику чи посеред купи інших інструментів. Три рівня регулювання швидкості потоку. Електронне регулювання швидкості в залежності від сили натискання на кнопку. Поставляється тільки у вигляді тушки, тобто без акумулятора та зарядного пристрою. Вона позиціонується як доповнення до асортименту інструменту DeWALT, що вже є у вашому арсеналі. У подальшому для тестів підключатиму до неї акумулятор на 4 Ах. Як показує досвід, цей акумулятор є найпоширенішим серед власників інструменту DeWALT. Переходимо до PB20 від Pro-Craft, побутового бренду, що дуже полюбився нашим покупцям. Тут характеристики такі. Максимальна швидкість потоку повітря 144 км на годину.
Обсяг повітря на видуві 570 метрів кубічних на годину. Вага без акумулятора 2 кг. Тип двигуна безщітковий. З особливостей двоступеневе регулювання потужності. Перший ступінь – це сама кнопка вімкнення, а другий вмикається додатковою кнопкою над руків'ям. Комплектація аналогічна, теж тільки тушка, і використовуватиму я його на 4-амперному акумуляторі. Наступна на черзі Husqvarna Aspire B8X. Належить до серії преміальних побутових садових інструментів Husqvarna Aspire. Характеристики. Швидкість повітряного потоку 144 км на годину. Об'єм повітря на видуві 600 метрів кубічних на годину. Вага без акумулятора 2 кг. Тип двигуна безщітковий. Головна особливість полягає якраз у тому, що вона належить до акумуляторної серії Husqvarna Aspire. Ця серія працює на базі АКБ Power for All Alliance, що сумісні з рядом інших відомих брендів. Наприклад, найпоширеніші в Україні Bosch, зелена серія, Gardena та Alco. Крім цього, усі інструменти характеризуються красивим та інтуїтивним дизайном. Усі елементи, з якими можна взаємодіяти, мають помаранчевий колір, а також просунутим керуванням. Наприклад, саме ця дуйка має панель керування з кнопкою вімкнення та трирівневим регулюванням швидкості потоку. Більш детально про цю серію можете дізнатись в ось цьому відео. Постачається у двох варіантах комплекту: з акумулятором на 4 Ах та зарядним, а також тушкою. Тепер про DeWALT DCMBL 562 – потужна професійна повітродувка. Характеристики має такі. Швидкість потоку повітря 200 км на годину, продуктивність нагнітання повітря 765 метрів кубічних на годину, вага без акумулятора 3,1 кг. Тип двигуна безщітковий, особливо своєю якістю виконання. Корпус з міцного склоармованого поліаміду, ніжка з товстого пластику, яка до того ж має велику кількість ребер жорсткості, а також вона оснащена круїз-контролем. Підійде як для побуту, так і для майстрів, наприклад, на будівництві. Постачається так само, як і попередня, у двох варіантах. Комплект з акумулятором на 5 Ах зарядним та тушкою. На цьому з молодшою групою завершимо. Скажіть, справді цікаві претенденти. Та давайте перейдемо до 36-вольтових. Husqvarna 120 iB – це повітродувка 36-вольтової серії інструментів Husqvarna. Окрім неї, під такий акумулятор ви можете також обрати газонокосарку, тример, висоторіз та багато інших інструментів. Технічні характеристики такі. Швидкість 172 км на годину, продуктивність нагнітання 618 метрів кубічних на годину, вага без акумулятора 2 кг, тип двигуна безщітковий. Серед особливостей аналогічно молодшій моделі Aspire триступеневе регулювання швидкості потоку. Теж постачається у двох варіантах: з акумулятором на 4 Ах та зарядним і тушкою. Тепер Konne&Sohnen KS LBV-40. Акумуляторна повітродувка пилосос, що живиться від двох 18-вольтових батарей. Так, саме повітродувка пилосос. У комплекті йде додатковий патрубок та мішок на 45 літрів для переобладнання. По характеристикам. Швидкість повітряного потоку 270 км на годину. Об'єм повітряного потоку 550 метрів кубічних на годину. Вага без акумуляторів 3,5 кг. Тип двигуна безщітковий. По особливостям. Як вже говорилось, вона має режим роботи садового пилосмока. Його ми цього разу демонструвати не будемо. При цьому, якщо хочете побачити повний відеоогляд на цю повітродувку, дайте знати в коментарях. Постачається як тушкою, так і повним комплектом. У варіанті повного комплекту матимемо два акумулятори на 4 Ах І на цій моделі ми завершуємо огляд 36-вольтової серії повітродувок і переходимо до моделей 54-56 вольт. DCMBA 572. Це потужний інструмент, що живиться від акумуляторної серії DeWalt FlexVolt. Я багато розповідав про ці акумулятори на нашому каналі. Рекомендую переглянути ось ці відео. Суть цих АКБ у тому, що це фактично три 18-вольтових акумулятора в одній упаковці. Якщо ви підключаєте його до 18-вольтового інструменту, ці три акумулятори працюють паралельно, видають при цьому 18 вольт напруги, а їх ємність сумується. Якщо ж підключити їх до 54-вольтового інструменту, вони працюватимуть у режимі послідовного з'єднання, таким чином видаючи сумарну напругу 54 вольти, але ємність буде дорівнювати ємності одного 18-вольтового акумулятора. Наприклад, у комплекті до цієї дуйки додається акумулятор FlexVolt на 9 Ах. 9 Ах він видає саме у режимі 18 вольт. При роботі з DCA 572 у режимі 54 вольти він буде видавати 3 Ах. Тепер до характеристик самої дуйки. Швидкість потоку повітря 200 км на годину. Продуктивність повітряного потоку 1080 метрів кубічних на годину. Тип двигуна безщітковий. Вага без акумулятора 3,1 кг. Тепер по зовнішнім особливостям. Традиційно якісні матеріали, що забезпечать довговічність у будь-яких умовах використання, а також круїз-контроль. Постачається як тушкою, так і у комплекті з акумулятором FlexVolt на 9 Ах та зарядним пристроєм. Ще одна потужна повітродувка EGO LB4820E. Вона є наймолодшим представником цієї категорії інструменту у фірми EGO. Про сам бренд ми поки не говорили на цьому каналі, тож давайте коротко. EGO – це Тесла у світі садово-паркової техніки. Це британці, що спеціалізуються виключно на акумуляторному інструменті. Вони мають один акумулятор напругою 56 вольт з різними варіантами ємності, навколо якого будується вся лінійка техніки. Їх техніці притаманна висока потужність, надійність та справжня інноваційність. Тепер детальніше про саму дуйку. LB4820E має такі характеристики. Швидкість потоку повітря 148 км на годину, об'єм повітря на видуві 810 метрів кубічних на годину, вага без акумулятора 2,3 кг. Тип двигуна безщітковий, зручна ергономічна форма, регулювання швидкості контролером та додатковою кнопкою турборежиму. Постачається тільки тушкою. Тестувати її будемо на акумуляторі 2,5 Ах. Наступний і останній представник теж торгової марки EGO, модель LB5320E. Ця модель фактично є фаворитом серед наших покупців. Серед повітродувок цього бренду вона є оптимальним рішенням по співвідношенню продуктивності та ціни. Її характеристики такі: швидкість потоку повітря 176 см кубічних, продуктивність видуву повітря 900 метрів кубічних на годину. Тип двигуна безщітковий, вага без акумулятора 2,2 кг. Особливості. Порівняно з попередньою моделлю, дизайн став значно агресивнішим та фактурнішим. Додалась окремо вмонтована стійка в якості ніжок. Керування швидкістю потоку лишилося аналогічним. Що ж, це був довгий перелік. А ще більший асортимент садово-паркової техніки ви можете побачити у нашому онлайн-магазині за посиланням у описі або у підказці. Ознайомившись з усіма дуйками у цьому списку, можемо перейти до тестів. Адже цифри цифрами, але цікаво все-таки, на що вони здатні.
А вже ж перше, що треба тестувати в акумуляторному інструменті, це автономність, бо це, ну, ледь не найголовніше запитання, яке нам ставлять наші покупці. А скільки ж інструмент пропрацює? Почнемо з тестування 18-вольтової групи і далі будемо рухатись по наростанню. Наголошу на тому, що при тестуванні усі дуйки працювали на максимальній потужності. Поїхали! І результати наступні. Наймолодша модель показала найбільший результат, що очевидно, 15 хвилин 21 секунду. Працювала ж вона на 4 амперному акумуляторі, що для її потужності чималий запас ємності. В свою чергу Pro-Craft PB20 видав 13 хвилин 21 секунду. Модель від Aspire показала найменший результат 9 хвилин 18 секунд. А вже повнорозмірна повітродувка від DeWALT видала 13 хвилин роботи. Зазначу, що це результати на максимальній потужності та при невпинній роботі. В реальності показники потужності будуть і вдвічі, і втричі більшими. Залежить від того, як активно ви будете її вмикати і вимикати. Ну і також від того, як саме ви будете використовувати регулювання швидкості потоку. А тепер переходимо до 36-вольтових моделей. Тут результати такі. Husqvarna на 4 амперному акумуляторі показала 13 хвилин роботи. Враховуючи більшу силу потоку, не дивно, що пропрацювала вона стільки, скільки 18-вольтові моделі. А от моделька від Konne&Sohnen мене здивувала. Майже 40 хвилин роботи на комплектних акумуляторах на 4 Ах. При цьому я точно вмикав максимальну потужність. Справді вражаючий результат. Переходимо до моделей 54-56 вольт. Подивимося, що вони нам покажуть.
Результати. DCMBA 572 показала 13 хвилин роботи на акумуляторі PowerStack на 3 Ах. Якщо говорити про британців, то тут показники такі. Молодша LB4820 показала 7 хвилин 38 секунд, а старша LB5320 показала 7 хвилин 38 секунд. Як бачимо, майже всі повітродувки, незалежно від їх потужності, працюють у діапазоні від 7 до 13 хвилин. Виділились тільки перша DCV 100 з її 15 хвилинами, що логічно, бо вона все-таки має меншу потужність. Ну і дуже виділилась модель від Könner зі своїми 38 хвилинами роботи. Скоріш за все, вона просто скидала потужність по ходу розрядки акумуляторів. Та однієї лише автономності, очевидно, замало, щоб обрати собі повітродувку. Треба також враховувати і силу потоку. І перевірити я це вирішив, штовхаючи кожною повітродувкою газонокосарку. Для цього я обрав електричну газонокосарку Штіль RME 235, яка важить 13 кг. Спочатку я штовхнув її, а потім заміряв відстань, на яку вона проїхала. Тож давайте дивитись результат.
А тепер оглянемо загальну картину, починаючи з 18-вольтових моделей. DCV 100 та Husqvarna B8X не змогли зрушити з місця косарку. Все-таки малувато потужності. Pro-Craft ледве зрушив її з місця. Проїхала 10 см. В цілому результати, як для 18-вольтових дуйок, відповідні. Та серед них виділилась DCMBL 562. Штовхнула косарку на 120 см. Переходячи до ряду 36-вольтових. Тут дуже крутий результат продемонструвала Husqvarna 120 iB. Сили вистачило, щоб прогнати косарку на 245 см. При цьому KS LBV-40V зрушила косарку на 10 см. І останні 54-56 вольт показали такі результати. DeWALT DCMBA здвинула косарку аж на 4 метри. BL 4820E показала 190 см, а її старша сестра BL5320 показала 340 см. Результати ви бачили, і в цілому вони відповідають позиціонуванню та характеристикам повітродувок. А тепер, розуміючи показники автономності та сили потоку, можемо перейти до практичних тестів. Перший подібний тест такий. Я виклав з дерев'яних брусів периметр, який має площу 5,3 квадратних метри. На ньому розсипав досить товстий шар листя, мабуть, сантиметрів 10 там точно було. Ну і відповідно я заміряв час, за який кожна повітродувка очистила цей периметр. Такий тест допоможе зрозуміти, наскільки кожна із повітродувок буде ефективна у побутовому використанні.
Починаємо з 18-вольтових. DCV 100 показала час у 3 хвилини 52 секунди. Очевидно, для неї таке навантаження завелике, це не її цільова задача. Pro-Craft, у свою чергу, показав 3 хвилини 14 секунд. І тут хочу дещо уточнити. З певних причин мені не вдалося протестувати Husqvarna та Pro-Craft в один день з іншими. А поки до них дійшла черга, погодні умови змінились. Тож тестувались вони буквально на другий день після дощу. Листя було вологим та важким, в той час як інші повітродувки працювали сухим. Тож в інших умовах результат по цим дуйкам міг бути вдвічі кращим. Просто врахуємо той факт, що вони працювали з більшим навантаженням. Продовжуючи, Husqvarna Aspire B8X показала час 1 хвилину 2 секунди. В той час DeWALT DCMBL562 показав результат у 52 секунди. Переходимо до 36-вольтових дуйок. 120 IB, як я вже казав, працювала у тяжчих умовах, тож впоралась за 1 хвилину 23 секунди. KS LBV-40V впоралась за 2 хвилини 37 секунд. Такий об'єм листя для неї, очевидно, непросте завдання. І тепер 54-56 вольт. Тут результати очікувані. DeWALT DCMBA 572 зробила роботу за 33 секунди. Що стосується повітродувок EGO, маємо наступне. Модель LB4820E впоралась всього за 24 секунди, а LB5320E зробила роботу за 33 секунди. Як бачите, можуть виникати ситуації, де менш потужна модель виграє у більш потужної. Все залежить в першу чергу від досвіду оператора. У мене, скажу відверто, він невеликий. Можна по-різному здувати листя докупи. Починати дути одразу знизу буде швидше, але менш акуратно. Або здувати верхній шар листя, а потім підбирати знизу. Буде повільніше, але листя менше розлітатиметься. При цьому наведених цифр достатньо, аби орієнтуватись у продуктивності кожної повітродувки. Тож перейдемо до наступного тесту, після чого підіб'ємо підсумки. І останній тест. З тих самих брусів я зібрав такий собі коридор довжиною 2,3 метри та шириною пів метри. Всередину насипав товстий шар стружки. Задача полягала у тому, аби зібрати стружку на купу, при цьому якомога менше роздуваючи її. Ну і звичайно заміряти час. Такий тест дасть розуміння того, яка повітродувка краще підійде для дрібнодисперсного сміття – пилу, стружки, насіння чи піску. Актуально це буде в першу чергу для будівельників та підприємств, тому давайте дивитись.
І маємо наступні показники. Модель DCV 100 зробила роботу за 1 хвилину 29 секунд. При цьому стружку вдалося зібрати максимально акуратно. Мінімальна її кількість вилетіла за межі коридору. Pro-Craft впоралась всього за 54 секунди. При цьому багато тирси вилетіло за межі коридору. B8X від Aspire зробила роботу за 1 хвилину 6 секунд. Розкид пилу був приблизно такий самий, як і у Pro-Craft. Моделлю від DeWALT мені вдалося зібрати тирсу за 58 секунд. При цьому тирса розлетілась десь аж на 3 метри від місця роботи. Тепер до 36 вольтових. З Husqvarna 120 iB я теж впорався швидко, за 52 секунди. При цьому розкид стружки був такий самий, як і при роботі з DeWALT. З Kionner'ом працювати було трохи легше. Попри те, що це зайняло у мене 2 хвилини 26 секунд, ним дуже зручно працювати з таким типом сміття, тож розкид був невеликим. І тепер до моделей 54-56 вольт. З ними все очікувано. DCMBA 572 52 секунди, LB4820E 45 секунд і LB5300E 52 секунди. З усіма працювало швидко, при цьому розкид пилу був неймовірний. Тож тепер, знаючи всі показники, переходимо до підсумків. Давайте визначимося, яка повітродувка краще підійде саме для ваших завдань. DeWALT DCV 100. Вона ідеально підійде для прибирання металевої стружки, тирсу, пилу, наприклад, відрізання плитки, та іншого дрібного сміття. Тобто буде чудовим вибором для будівельників чи гаражних майстрів. Вона компактна, має чудову якість збірки та гнучкий патрубок, який неможливо зламати. Тож буде зручно кинути її кудись у багажник чи навіть у сумку з інструментами, щоб взяти з собою на об'єкт. Якщо вам потрібно доступне рішення для прибирання приватної території, приблизно 4-6 соток, прибирання опалого листя, сміття та сушіння техніки, рекомендую обирати між Aspire B8X та Pro-Craft PB20. Pro-Craft буде поступатися якістю матеріалів, при цьому матиме доступнішу ціну. А крім того, доступний широкий асортимент техніки, сумісний з її акумуляторами, включаючи як садовку, так і електроінструменти. У B8X будуть значно якісніші матеріали, і при цьому акумулятор серії Power for All Aliens, що сумісний з великою кількістю інших виробників, ну а також з преміальною серією інструментів Husqvarna Aspire. У випадку, коли ви маєте більшу площу, рекомендую обирати між моделями DeWALT dcmbl562 та Husqvarna 120 iB.
Вони будуть чудовим варіантом, якщо площа робочої ділянки складатиме від 6 до 12 соток. Їх основним сценарієм використання стане прибирання вологого листя з газонів, ганків, доріжок та під'їздів до будинків. Окрім листя, ефективно впорається з таким сміттям, як опалі шишки та хвоя. У професійному використанні на будівництві, виробництві чи у комунальних підприємствах однозначно теж стануть у нагоді. Обираючи DeWALT, матимете широкий асортимент професійного електроінструменту та садово-паркової техніки, що працюють від одного акумулятора. При цьому вартість повітродувки комплектом буде вище, аніж у Husqvarna. Вона ж, в свою чергу, пропонує асортимент акумуляторної садово-паркової техніки значно ширший, аніж у DeWALT, ну і при цьому доступнішу ціну. На мою думку, 120 iB стане хорошим вибором саме для домашнього використання. Повітродувка Konner&Sohnen KS LBV 40 V – окремий випадок. Не забуваємо, що це у нас не просто повітродувка, а ще й садовий пилосос. Його потужності буде достатньо для роботи з площею 5 соток. Здувати буде сухе опале листя, квіткове сміття та тирсу. Це ж саме сміття ним потім можна буде зібрати у режимі пилосмоку. Крім того, у цьому режимі він також здатен перемелювати сміття, що дасть вам можливість потім використати його, наприклад, для компосту або мульчі. Моделі DeWALT DCMBL 572 та моделі від EGO вже є повністю професійними інструментами. Підійдуть для площі 10-20 соток. Зможуть прибирати парковки, парки та великі приватні території. Ефективно працюватимуть з вологим листям, хвоєю, залежаною травою та пилом. Обирати серед них рекомендую, спираючись на акумуляторну систему, що вам більше підходить за задачами. Знову ж таки, DeWALT – це і про садову техніку, і про потужні електроінструменти. В свою чергу, EGO пропонують ширший вибір саме садової техніки, наприклад, різні варіації повітродувок, акумуляторних пил, неймовірно потужних газонокосарок та навіть садових райдерів для площі до 12 гектарів. І так, все це від одного акумулятора. Тож список великий, обрати є з чого. Не зайвим буде додатково проконсультуватись у наших фахівців за номером телефону, що зараз бачите на екрані. Також нагадую про наш онлайн-магазин, де можна буде знайти ще більше різного інструменту: електроінструменти, садово-паркова техніка, насосне, зварювальне, пневматичне обладнання та ще багато іншого. Або ж можете особисто завітати у наші магазини у місті Обухів Київської області за адресами вулиця Піщана 1Б та Київська 113/6. Обов'язково підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нових відео, а також переходьте у наші соцмережі, де знайдете багато цікавого. Мене звати Сергій, ви дивились Інструмент Центр. До зустрічі!